Мотаю, перемотую пряжу северяночка. Це в мене меринос вид пряжі, хоча етикетка однакова, тут що в мериносі, що в звичайній вовні. Мотаю, вже не вистачає сил, дівчатка. Виходить так, що пряжа дуже запутується. От таке мені мій меседж виробнику: зробіть його якось, ну, простіше, в якихось мотках, можливо, таких, як на моталки. Ну, не, не, неможливо його мотати. У мене вже оце, оце кубло у мене вже відходів. Ну, воно, звісно, кудись піде, я його е, додаю, перемотаю потім, ну, поки що так, е, час іде, а я на місці дуже довго це все просувається, якось тормозиться. Хочу сказати, що був у мене досвід перемотування северяночки, вже не перший раз я мотаю, і якось у мене постійно воно заплутується. Не знаю, що не так, уже пробувала, на чому тільки не пробувала. Саме простіше оце отак, щоб я бачила кожну ниточку, куди йде, і її висмикувала. Оце такий основний недолік. Але, як сказати, якщо виробник нам перемотає їх у мотки, це додаткова буде вартість пряжі, і пряжа вже буде менш бюджетнішою, чим зараз. Мотаю, у мене на даний час уже змотаний такий моточок з двохсотграмової пасми пряжі северянка.
Українських родин, які сьогодні збираються разом, аби провести святий вечір і зустріти першу зорю. Вона сповіщає про Різдво Христове. Це свято злагоди та єднання сім'ї, а всі ми разом велика українська родина. І де б ми не знаходились зараз, вдома, на роботі, в окопі, в дорозі, в Україні чи за кордоном, наша родина єдина, як ніколи. У своїй мужності, незламності, взаємоповазі та взаємодопомозі. Єдина.
Мотаю, дівчатка, пряжу і слухаю вітання президента. Я не чула цього вітання. сьомого числа ми були вдома, восьмого носили вечерю до сватів. Гарно пройшов наш час, спілкування з в колі друзів, рідних, то все було добре. Тепер вже стають наші будні. Так що Займаємося справами. Знімаю початок мого тижневого влогу. У мене сьогодні восьме січня, неділя. Хочу започаткувати такий свій тижневий влог, що мені вдасться зв'язати. Я думаю, у мене цей тиждень я на другу зміну, то буду підключатися щодня, знімати, що мені вдалося зв'язати чи зробити у моїх в'язальних справах. Такий започатковую свій влог. Давно я знімала такі, ну, думаю, щоб урізноманітнити, зніму ще. Мучуся з пряжею, северяночку перемотую, вже й наобрізала, ну, якось щось не йде в мене це розмотування. Такі різні способи. Пробувала вже й на руках, і на шведський стінку чіпляли, і на табуретки, і воно як не йде, так де, як заплутується, так і заплутується. Такий моточок у мене ось уже вийшов. Ось у мене тут ціле кубло вже одрізане. Ну, воно піде кудись, я буду його використовувати, то не біда, так що мотаю далі.
землі. Ми живемо у особливі часи, і всі наші свята особливі, і ми змушені порушувати деякі наші традиції, аби захистити наші традиції. На свята не можна вдягати темний або старий поношений одяг, аби біда не приходила в дім. Але біда прийшла в наш дім двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Тож з того часу ми не у білих одежах і б'ємось із чорними силами. До гостей потрібно ставитися особливо привітно і дбайливо. До гостей, так, але не до окупантів. У святий день не можна прибирати і виносити з дому сміття, але ми б'ємось з чортами і виносимо сміття з нашого дому більше трьохсот днів поспіль. Заборонено шити і в'язати, але ми плетемо маскувальні сітки і шиємо бронежилети, долаючи зло. В ці дні наші предки не ходили на полювання, але ми б'ємось, аби не стати здобиччю і перемогти звіра. Це
Так, дівчатка, плавно переходжу до запитання. В мене запитували моя підписниця, я так думаю, ну, чи читач, глядач під відео, чи в'яжу я в свята. Що я хочу сказати, в великі церковні свята я не в'яжу, сьомого числа я не в'язала, сьомого січня, восьмого січня я теж не в'язала. У мене зараз вечір восьмого січня, і я вирішила присвятити цей час, бо потрібно щось робити, часу обмаль.
вирішила присвятити розмотуванню пасми. Я думаю, що мотати можна, я нікого не закликаю робити так, як я. Це все йде за покликом душі, чи, ну як, за нашим світосприйняттям чи відчуттям. Ну, я не можу, наприклад, в'язати у свята. Хоча розумом розумію, що нема тут нічого такого страшного, складного, і говорять ще, що можна в'язати, якщо це не на продаж. Ну, такі є різні, різні. Це така тема, про яку можна говорити довго, вічно, і в різно, у всіх людей буде різне бачення цієї ситуації. Кожен вирішує сам для себе. Я не піднімаю дискусії, просто розповідаю, що я не в'яжу. У неділю в'яжу, бо було запитання за свята і неділю. У неділю в'яжу, зазвичай у мене один вихідний неділя, то хочеться хоч один день тижня присвятити своєму улюбленому хобі і відпочити. Для мене в'язання – це відпочинок. Ніяким чином не якийсь марафон чи гонка, щось показати, комусь доказати, ось як я швидко в'яжу там, чи, чи ще щось. Я нікуди не спішу, я в'яжу в задоволення. На релаксі, це мотаю, мотаю цілий день, його не можу розмотати. Ну і нічого страшного, ще ночі немає, ще розмотаю. Ось так от, дівчатка. Так що сьогодні оце у мене неділя і започатковую тижневий влог. Хочу ще вам показати про шкарпеточки, буде тут включення. Я зв'язала внученьки шкарпетки, оті Діди Морози, віддала вже я їй. Звісно, пряжа червона полиняла, червоний артісан, так як писали мені в коментарях, що полиняє, був такий досвід в'язання з цією пряжею, бо червоний полиняв на біле, ну так і сталося. Червоний перейшов на біле, шкарпетки такі неприглядного вигляду. Я, звісно, не робила так, як мені рекомендували зробити це в оцеті замочити чи випрати. Ну, вже воно було зв'язано до роботи, я цього не зробила вже була. І, в принципі, шкарпетки були такі, щоб ходити. Ну, по... Приїжджала вона в село, ходила по підлозі, хоча в сватів тепло, все добре. Ну, такі хотілося якісь їй теплесенькі поверх, чи по квартирі, можливо, будуть ходити у себе вдома. Зв'язалися вони на виріс, трошки більші. О, вимкнулося світло. До наступних включень. Зараз я вам покажу відео, ставлю тут те, що, що внучка зробила шкарпеток.
Мотати не бачу, а пиво пить бачу. Так що буду, будемо зараз пити пиво, сухарики тут, чіпси, сир, косичка і скумбрія нам подобається до пива. Так що на сьогодні в'язання закінчилось, мотання. Зараз прийом, прийом їжі. Ні, не в'язала, тільки мотала. Перемотувала. Все, нам смачного. Так, у нас морозно, пролітає сніжок невеличкий. Я займаюсь домашніми справами. Сьогодні ще в мене понеділок, треба тут зайнятися квітами. Так, чайок на <laughs> це хлопці мої зранку пили, так і не прибрали. А я чим займалася? Я спекла Наполеон, зварила суп з фрикадельками, випрала все, попилососила, все це я вправилася за чотири години і вимкнули світло. І написали графік, що буде відключення тепер чотири години немає, а дві є. То я тільки-тільки зупинилася в мене машинка і вимкнулося все. Так що на сьогодні програма максимум моя виконана. Щас п'ю каву і з тортиком. Ось наколотила собі. Маленькими чашками я пити не можу. І йду, трішки пов'яжу шкарпеточку. Ось такі справи буденні. Так, наступний день мого в'язовлога тижневого. Хочу показати вам свої просування, що я буду в'язати сьогодні. Сьогодні у мене понеділок. І ще хочу показати подарунок від дітей. Ось це не реклама, просто, можливо, комусь потрібно і нам, блогерам, для, для декору, для зйомки відео. Ось такі свічки ручної роботи. Воно було в коробочці, це вже я дістала тут.
Позаглядала. Отака свічка, як клубочок ниток червоного кольору. І така ж сама є біленька свічечка. Все гарно запаковано, такими ось штучками закидано. Кожна свічечка була обмотана отак гарно у цей папір і джутом перев'язана. Ну, було гарно. Що кажуть, це не реклама, то просто показала. Можливо, комусь потрібно для подарунку чи для себе. Кладуть таку візиточку і пишуть, що ми цінуємо ваш вибір ми та впевнені, що це не остання ваша свічка. Тому ми даруємо подарунок мінус десять відсотків за промокодом «Мені тепло». Ну, не знаю, потрібно буде дзвонити, дізнаватись. Я не знаю вартість цих свічок. Подарунок є подарунок, просто кому зацікавить, то записуйте собі номер телефона і телефонуйте. Так, такий ліричний відступ трішки. Що я буду в'язати сьогодні? Ну, я думаю, що за, за сьогодні я його не закінчу, бо зараз у мене ранок, у мене хатні справи, а на дві, на три години мені на роботу і до дванадцятої ночі, то мені тут мало що вдасться пров'язати. Ну, можливо, мені б дуже хотілося, такі б мої були б далекоглядні плани, аби я сьогодні б дов'язала цю шкарпетку і кинула б її прати. То це було б мені добре. Але мені тут ще потрібно в'язати. Та, в принципі, мені тут і небагато і залишається ось так от. Але, ну, чогось якась у мене швидкість в'язання останнім часом невелика. Якось ще в задоволення стала більш в'язати. І спиці тут тоненькі, спиці тут два сімдесят п'ять чи три, оце я не знаю. Це в мене чи АГУ, мабуть, чи два, мабуть, два сімдесят п'ять. Перейшла я на такі. Якось все-таки мені зручніше в'язати шкарпетки на таких, на кругових, чим на панчішних. Ну, не знаю чого. Дуже сподобалися ті, що я вам говорила, Knit Pro Nova Cubix, але треба їх брати довшими, вони мені закоротші. А так дуже достойні, гарні ниточки, ой, спиці. Ну що, розказала, показала, що тут у мене відбувається ще. Хочу сказати, що паралельно тут знімаю відео огляд пряжі Север... Меринос від Северяночки. Ось у мене що вийшло, перемотала. Звісно, намучилась, я ціле восьмого числа цілий вечір його мотала. Не знаю, нібито й правильно все розмотано, але щось тут щось пішло не так, то такі були ще мої просунення. Ну, на цьому підключенні завершуюсь. Пішла працювати, домашніми справами займатися. Можливо, вдасться пов'язати, то пов'яжу ще далі. Включуся вже з вами завтра, у вівторок. Сніжок іде пухнастий. Забула вам показати ось такі наліпки на вікно син робив, дарувала йому донька. Вони гарно обдираються, та ми так прикрасили трішки новорічною такою тематикою. Обдираються легко, різні там є. Так цікаво виглядає на одному вікні. Ось така у нього композиція ялиночка, зайчик. Ще хай буде трішки в нас новорічного. Мороз, я вам говорила, мабуть, дванадцять у нас. І сніжок. Світла немає. Син прийшов з школи, учив уроки, а я в'яжу шкарпетки. І в'язально-нев'язальний вівторок. Закінчую шкарпеточку. Ту, що вам і говорила, осталося мені тут пару рядочків закриті, відправити це його у пральну машину. Далі, щойно знімала відео про пряжу Северяночка. Зараз буду прибирати все це тут. Ось так от. І знайшла ще пряжу для проекту, для участі у В С П «Кольоровий рік». Хто не знає, приєднуйтеся ще. Думаю, ще не пізно. Я сама тільки буду приєднуватися. Сьогодні в мене вже десяте січня, то я пізно якось роз... роздумалася, одумалася і буду приймати участь. Шукаю пряжу, і мені тепер потрібен якийсь невеликий проект, бо я не встигну. У мене два тижні залишається і ну, часу у мене обмаль. У мене ще розпочаті процеси, то буду в'язати щось маленьке. Скоріш за все, це будуть шкарпетки методом Helix. З кольорової такої фіолетової пряжі в мене небагато в наявності є. Фіолетова, ну, зараз покажу.
Еден, Еден, як твої справи? Все добре? Еден.
Людей під завалами поки що невідомо. На жаль, перелік загиблих зростає з кожною годиною. Мої співчуття рідним і близьким. Чи можна зупинити російський терор? Так. Чи можна зробити це якось інакше, ніж на полі бою в Україні? На жаль, ні. Це можна і треба зробити на нашій землі, в нашому небі, у нашому морі. Що для цього потрібно? Та зброя, яка є на складах у наших партнерів, якої так очікують наші воїни. Будь-які, будь-які умовляння або час, який просто спливає, не здатні зупинити терористів, які методично вбивають наших людей ракетами, купленими в Ірані дронами, своєю артилерією, танками і мінометами. Увесь світ знає, що і як здатне зупинити тих, хто сіє смерть. Цей будинок в Дніпрі був розташований на вулиці, що називається Набережна Перемоги. Коли давали таку назву цій вулиці, мали на увазі перемогу над нацистами у Другій світовій війні. Рашисти перейняли все від того ворога вільного світу. Це очевидно. І ми маємо зробити все, щоб зупинити рашизм так само, як вільний світ свого часу зупинив нацизм. Я дякую усім, хто нам у цьому допомагає. Говорив сьогодні з прем'єр-міністром Великої Британії про деякі дуже важливі речі для нашої оборони. Деталі будуть пізніше. Захищає людей. Всі служби зараз працюють в місцях, куди влучили російські ракети. Боремось за кожну людину.
Із понад тридцяти запущених по Україні за день ракет понад двадцять було збито. Це сотні врятованих життів. Я дякую за це нашим повітряним силам, нашим зенітникам і усім, хто допомагає. На жаль, є влучання і в об'єкти енергетичної інфраструктури. У зв'язку з цим найскладніша ситуація на Харківщині та Київській області. Ремонтні бригади роблять все можливе, щоб якнайшвидше відновити генерацію і постачання.
Вже в мене вечір неділі, добігає кінця мій тижневий влог. Вчора не в'язала, тільки в суботу, мається на увазі, загрузила відео, записала, а не заходила, бо на роботі була, працювала. Не заходила, бо не було світла, інтернету у новини. І коли побачила, що там відбувається в Дніпрі, то, в принципі, такий тяжкий в мене був емоційний стан, але відео вже почалося в мене завантажувати, то думаю, хай буде відео, бо сказала, що субота, такі просто балачки. Ну, якось так. Я думаю, що це мені раніше, знаєте, коли теж такі були дні, обстріли і ракетні удари, і в мене якось був такі почуття докору, що я знімаю відео, ніби вигружаю, але тепер, коли почитаю, воно й досі є в мене таке відчуття, звісно. Але тепер, коли почитаю ваші коментарі, коли ви, дівчатка, пишете, що чекаєте відео, що відволікаємося, ми в'яжемо разом, наше спілкування таке, такі наші балачки, буває іноді не дуже інформативні. Ну, це не завжди так і завжди не буде відео з готовими роботами. Хочеться просто і поговорити, поділитися з вами наболівшим, як воно є, підтримати одна одну, ну просто, як би мовити, виговоритися. Так от, пережили ми жахливий день чотирнадцятого січня, старий Новий рік такий, не зовсім радісний. Є жертви. Ну, всі ви знаєте, дівчатка, що я буду повторювати, бо такий не дуже настрій. Ну, нічого, потрібно триматися і йти далі. Сьогодні в мене неділя, я домашніми справами цілий день займалася, вже в мене оце видався вечір, вісім годин вечора, не вісім, шість годин вечора, вимкнули світло, це на дві годинки. Вже в черговий раз, бо вимикали сьогодні вже тричі, то поки почала прати, поки пилососила, поки їсти понаварювала, ну, як, як у всіх людей.
То вдалося мені зв'язати тільки манжетик. Дов'язати манжетик в суботу я вам показувала сантиметра два. І оце всілася була в'язати фіолетовий процес свій для участі в С П, кольоровий рік Надійки. Пров'язала резиночку, тільки перший ряд під'єднала в'язати методом Helix халявку і вимкнули світло. Ну, темно-фіолетове в'язати темно. Тоді стала свій процес з норки ангорки джемперочок і думаю, щас його <clears throat> трішки просуну, скільки мені вдасться пров'язати. <clears throat> Ось так ось, дівчатка. Такі новини, що ще вам розказати, більш нема ніяких. Завтра, що там синочок шарудить і шарудить у мене? Що ти шарудиш, синок? Ти щось там строїш чи що? Відволікаєш мене. Синок там у другій кімнаті шарудить щось собі, щось теж в нього натхнення прийшло, щось, мабуть, складає чи що. Можливо, лего цокотить там, не чую, щось збиває мене з толку. Так от, дівчатка, такі справи. Хочу вже, мабуть, я на цьому зафіналити своє відео, бо, думаю, сьогодні, поки є мені час змонтувати, бо з такими, <laughs> такими гойдалками світла інтернету, хай краще буде воно в мене завантажено, щоб вже було готовим, ну як не завантажено, а змонтованим, щоб було мені на тижні готовим його завантажити. Прийду з роботи, бо на роботу на сім ранку мобільного інтернету не вистачить мені завантажити, а коли буде світло, коли буде Wi-Fi, тоді буду завантажувати. Ось так, бо е, зазвичай дають світло на дві годинки. Зранку, буває, встану, то я не встигну його за годину завантажити. Довше зараз завантажується і обробляється. Ось такі наші реалії життя. Ну що, на цьому буду прощатися з вами в сьогоднішньому влозі. Дякую, що заходите в гості, пишете коментарі. Дякую вам за підтримку. Дякую, що ви у мене є. Будемо триматися разом, будемо триматися купки. Обов'язково ми переможемо, вистоїмо, поборемо, бо за нами правда і за нами сила. Не сумуйте, не журіться, тримайтеся, дівчатка, тримайтеся. Разом ми сила. А я вас всіх традиційно сильно-сильно обіймаю, всіх цілую, всім до побачення. З вами була Валентина.